Друзі, привіт! Хочу показати вам потяги канадські. Ось дивіться, такий потяг. Двохповерховий. Контейнери, платформи. Не треба ніяких вагонів. Дуже зручно. І по довжині дуже довгі. Ось так. І дуже цікаво в Едмонтоні побачити залізничний вокзал. Там просто е, стільки колій, що я просто, ну, раніше такого не бачив. Місто в місті. І плюс е, так само ці потяги тягнуть вагони з зерном. Є елеватори ось такі. Бачите, один, потім спереді другий. Їх тут багато. Кругу так, якщо подивитися, досить багато елеваторів. Розбито все дуже класно на сектора. З півдня на північ дороги і з заходу на схід. І за рахунок цього дуже проста логістика. Кожен квартал має свій номер. І відповідно, це, вказавши номер квартала, можна одразу визначити, де він, уявити приблизно. І без навігатора приїхати. Пасуться корови, якесь ранчо, дорога канадська. Звичайно, така це між селами. Озерця. І ось так живе Канада.